Це отак ложиться на землю. Сюди лягає, ну, ложиться людина. Потім отак воно закривається, отак скріпляється карабінами. І потім отак беруть люди, от, взяли, щоб как, то есть, наскільки ти можеш взяти, що не отак, що ти будеш йти, як ото з базара з торбами, а отак взяли і в ногу пішли.
Такі м'які ноші для евакуації поранених з поля бою Сергій Свинаренко почав виготовляти наприкінці вересня минулого року. Ідею, каже, побачив у волонтерів Шостки та вдосконалив під себе.
Я позвонив хлопцям, з ким я воював 415 рік. Вони кажуть, отак, надо.
На цьому столі починається робочий процес.
Тут ви бачите на столі розмітки від малого до великого. Малі ми використовуємо при збиранні ноші як поперечні стропа, а довгі подовжні. Ну, стол розмічений для того, щоб було зручно і швидко нарізати потрібні розміри, а не завжди користуватися рулеткою. Розматуємо стрічку потрібного розміру, відрізаємо.
На сусідньому столі складають так, аби ноші за потреби витримали евакуацію пораненого. Для цього посилили центральну частину додатковою стропою. Тут виріб скріплюють, а потім віддають на прошивку. З цим їм наразі допомагають місцеві училища. Витримують такі ноші до 300 кілограмів ваги, говорить волонтер. Вони легкі та не потребують багато місця.
Береш, я ж кажу, не обов'язково їх, щоб гарнюсінько зібрати. Не обов'язково. От, раз, раз, раз. Тепер з цієї сторони трохи отак. От ти його прицепив і забув.
Самого у військо його не беруть, говорить Сергій, через хвороби. Чоловік воював у 2014 та 2015 роках на сході України. Мав кілька контузій та поранень. Та розуміючи необхідність таких нош, власних грошей за 4 місяці у виробництво вклав понад 85 тисяч гривень.
Тобто все, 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 ми розганяємо 200.
Це пенсія та гроші, що діти дали йому на нове авто.
А потім мені ще, це ж коли діти хотіли, щоб я купив собі машину. Ну, у мене «Жигулі» старенька четверочка на їзди. Діти дали гроші, ми накупили, і ми на от, початок січня ми зробили 200 штук. Ми ж не продаємо нікому зовсім. То це принципіальне питання, що ні. Коли я дивлюсь, що їх продають по 2000, я повбивав би.
Усі, хто долучився до процесу, волонтерять після роботи. Пані Вікторія розповідає, приходить сюди щодня, коли має вихідний у магазині, де працює.
Складнощів немає, мабуть, було б бажання, так? Було б бажання, а це не складна робота. Я не можу сидіти вдома в складний час. І більше, ну, хоч чимось допомогти.
Їхні ноші захисники випробували на собі.
Тобто можна брати шестером.
Наші приїжджали, каже, ми не можемо забрати своїх двохсотих, еле витаскуємо трьохсотих. Тобто нас запускають, опять обстріл і все.
Собівартість таких ношей близько 400 гривень. Віддають і захисникам Сумщини, і на південний напрямок. Днями повезе замовлені ноші, а з ними й пакунки, зібрані мешканцями Добровільної, на південний напрямок Віктор Коробка. Нині, говорить, має замовлення на понад 200 нош.
Просять бійці не тільки медичні працівники, а й звичайні бійці, тому що їх легко скласти в невеличку сумочку, повісити на пояс. Я думаю, що десь близько 200-300 на даний момент треба.
Робочих рук вистачає, каже волонтерка Катерина Андрієва, а власні запаси вичерпуються, тож нині потрібні гроші на матеріали, нитку та стропу.
В цьому році попит почав просто колосально зростати, а ресурси почали вичерпуватись. І тому я звернулася до своєї аудиторії в соцмережі і хочу подякувати всім, хто задонатив, всім, хто розповсюджує сторіс. Приблизно десь в місяць треба більше 20 тисяч гривень. Це на виготовлення ношу.
Нині Сергій у борг замовив стіл, аби розширити виробництво і виготовляти кілька нош одночасно. Допомогти їм, додає чоловік, можна, зв'язавшись із волонтерами у соцмережах.
Ми нормальні люди. Ми нормальні. Надо робити, бо якщо ми не будемо допомагати фронту, фронт прийде сюди, а тут нам всім буде.
Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.